Кохання схоже на розкрутку хіта. Спочатку його слухаєш і не можеш дочекатися, коли почуєш знову. Потім чуєш його на кожному кроці, і це все ще подобається. Потім ти вже не можеш це слухати, нудить вже. А це, як і раніше, крутять на кожному кроці. Коли його перестали крутити на кожному розі і пісня з'являється в ефірі час від часу, ти здригаєшся, згадуючи, як ти міг взагалі це слухати. А років через десять ти думаєш, а непоганий все-таки був час. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Двоє хлопців грають у гольф. Я бачу, у тебе тільки один м'яч для гри. Не боїшся загубити? Ні, це особливий м'ячик. Я просто не можу його загубити. Ну, а якщо ти випадково загубиш його у кущах, тоді я знайду його за звуковим сигналом, який він почне видавати. Ну, а якщо ти влучиш ним у озеро, він зроблений з особливого матеріалу і не тоне у воді. Ну, а якщо ти загубиш його в темряві, він світиться в темряві. Круто. А де ти його взяв? Знайшов. Двоє молодих людей сидять на лавці в парку в очікуванні своїх коханих. Один, попиваючи каву з термоса і заїдаючи бутербродом, звертається до другого. Я бачу, ви не запаслися їжею, готовий битися об заклад, що це перше побачення у вашому житті. Ну як так можна? Чому ви, дорослі чоловіки, все граєте в ці комп'ютерні іграшки? Та з тієї ж самої причини, з якої ви, жінки, фарбуєтеся. Така маленька невинна втеча від реальності. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. А ви знали, що диктатора не обов'язково вбивати або скидати. Досить зовні підперти простим поліном двері його бункера, щоб він нікуди більше не виходив. Та й по всьому.